Вітаю всіх! Сьогодні буде посібник щодо створення, так би мовити, нічного бачення в грі Star Citizen. Можливо, це буде корисно і для інших ігор, де це дозволено. На створення цього відео мене надихнув нещодавний CitizenCon, де нічне бачення згадували, але жодних термінів про його створення нам не повідомили. Тому поки що ми створимо його самі. Можливо, ви вже бачили мій попередній ролик, який, до речі, був перекладений та озвучений за допомогою штучного інтелекту, і який був присвячений саме бажанням гравців, які хочуть бачити нововведення в грі. Там є і про ReShade. Якщо ще не бачили, подивіться, будь ласка, він коротенький. Повертаємось до теми ReShade. За допомогою цієї нескладної маніпуляції ми зможемо бачити набагато краще в темряві, яка іноді оточує нас на поверхні та біля станцій, через що багато починаючих, та й не тільки починаючих пілотів часто губляться та розбиваються. Інструкція та пресети для використання в програмі ReShade люб'язно запропоновані відеоблогером Fist для української спільноти Star Citizen. Посилання на оригінальну інструкцію від Fist&Java я також викладу під роликом. Також рекомендую у разі необхідності звертатись на їх Discord сервер, посилання також буде в описі. Взагалі кльові чуваки часто проводять стріми, їм величезна подяка та повага за допомогу та підтримку. Якщо не важко, підпишіться на їх канал, вам не складно, а їм буде приємно. Поїхали! Перше, вам знадобиться сама програма ReShade. Для цього ви переходите на сайт reshade.me, завантажуєте програму, але будьте уважні, не звідси, а отсюди. Далі починаємо встановлення програми. Після запуску інсталятора знаходимо нашу програму Star Citizen, тому що її немає в переліку. Знаходимо, де вона встановлена, виділяємо з папки bin64 файл Star Citizen. Обираємо DirectX 11, далі пропускаємо папку для пресетів, далі обираємо стандарт та SweetFX, обираємо все. Далі запускаємо гру і меню ReShade. Призначаємо папку з пресетами, які треба завантажити або з Discord серверу Fist&Java, або з посилання в описі цього відео. Після того розпакуйте архів в папку Star Citizen bin64. Першим обираємо HDR Plus, а там обираємо Curves, Lift Gamma, HDR, Luma Sharpen, Vibrance, Levels. Далі переходимо в налаштування Setting та в General призначаємо клавішу виклику ReShade Menu Alt плюс Home. Щоб включити ефект, натискаємо Alt плюс Scroll Lock. Власне, ви можете назначити будь-які клавіші. Далі назначаємо Next та Previous, пресети наступний та попередній. Я пропоную назначити на Alt плюс Page Up та Alt плюс Page Down. На цьому завершено. Якщо хочете, можете додати налаштування для скріншотів, але я користуюсь іншими програмами. Після цього йдемо в гру перевіряти, як все вийшло. Ви можете бачити зміну пресетів. HDR Plus – це помітно вже в меню. Нічне бачення, інфрачервоне, Та затемнення для занадто світлих поверхонь. Я вважаю, що з таким набором ми зможемо бачити набагато краще, діяти набагато ефективніше і нарешті дочекатись, коли розробники зроблять власне нічне бачення. Для того, щоб видалити ReShade, якщо він вам не потрібен, треба перейти в папку Roberts Space Industries, Star Citizen Live і видалити цілком всю папку bin64. Також не забудьте видалити папку, яка знаходиться за адресою C, Users, ваше ім'я, AppData, Local, Star Citizen і все, що всередині. Потім знов зробити перевірку файлів в лаунчері і докачати видалену папку bin64. Наостанок прошу підтримати петицію про українську мову в грі, яку можна підписати за посиланням в описі. Переклад вже активно йде силами спільноти, залишилось додати підтримку української мови та шрифтів в грі. Також залишу посилання на Discord сервер нашої спільноти, де ви можете спілкуватись і грати разом з іншими адекватними гравцями зі всього світу, допомагати з перекладом, створювати медійний контент та багато іншого. Дякую всім за увагу, сподіваюсь, що це було корисно.
Симітер, Симітер. Зміна курсу на 038.
Прийнято, виконую зміну курсу.
Ескадрилья Ріпер, ескадрилья Ріпер. Дякую, що доєднались. Статус?
На позиції, очікуємо.